Вітаю, пані та панове! Сьогоднішній випуск буде для початківців, які тільки хочуть почати посягати ази проектування меблів у SketchUp. Сьогодні ми з вами завантажимо плагін ABF, виконаємо його первинні налаштування, подивимося принципи створення кріпильної фурнітури та подивимося, як все це діло конвертується у ВіЯр Про. Як бачите, в мене зараз SketchUp повністю пустий. Я буквально сьогодні апнувся на SketchUp 25-го року, налаштування навмисно не переносив, просто щоб пройти шлях разом з вами від встановлення до первинних якихось налаштувань. І першим ділом нам необхідно перейти на офіційний сайт розробника плагіна ABF. А я посилання залишу в описі до цього відео. Сайт називається getfab.net. Ну, по посиланню можете перейти, або по пошуку Google він видасть в перших рядках. Тут у нас вся інформація надана на мові розробника, це в'єтнамська мова, але ж за необхідністю права кнопка миші перекласти на українську і можемо вивчити інформацію, яку заклав саме розробник даного плагіну. Якщо стисло сказати про ABF, то даний плагін створений для розстановки параметричної фурнітури, крайки, кріплень. І потім отримані дані можна конвертувати в формат DXF і завантажувати дані на обробні верстати. Наскільки я володію інформацією, можу помилятись, виправте мене в коментарях, то саме ВіЯр свого часу став локомотивом по впровадженню даного плагіна. І саме вони перші налаштували конвертацію ABF to ВіЯр Про. А зараз завдяки ж нашим українським розробникам з ABF може конвертувати дані вже там і в GibLab, і в Kronos, там і інші виробники підтягуються. Тому конвертація через ABF буде актуальна ще не один рік. Тому для проєктування меблів треба вивчати та опановувати роботу з ABF. Чим ми будемо займатися там сьогодні, і, мабуть, вже наступні випуски. Також на сайті ABF, якщо ми прогорнемо нижче, є посилання на YouTube канал розробника. Тут інформація теж представлена, звичайно, що в'єтнамською мовою, але можна увімкнути українські субтитри і ознайомитися з інформацією, яку заклав сам розробник. Тут ви, в принципі, зможете знайти інформацію на всі інструменти, які представлені в плагіні ABF, але в нас сьогодні мануал по такому швидкому старту роботи з даним плагіном, де я буду намагатися за пару десятків хвилин вже показати вам якийсь більш-менш наглядний результат. Але після даного відео, коли ви його додивитеся до кінця, раджу все ж таки більш глибоко ознайомитися з інформацією як на сайті ABF, так і на каналі розробника. Тому що інформацію, яка зараз є наявна там в тематичних групах, в різних YouTube каналах, вона в принципі поверхнева. Але щоб заглибитися повністю в даний плагін, треба все ж таки позайматися саме навчанням. Не один курс, не один вчитель з вас не зробить фахівця, тільки саморозвиток, тільки практика.
Трішечки починаємо відходити від теми. Давайте ми перегорнемо в самий верх і натиснемо на кнопочку "Завантажити". Натискаємо. У нас провантажується посилання на Google Диск. Натискаємо "Завантажити". Чекаємо. Завантаження, як бачите, пройдено. Я даний плагін вирізаю. У мене створена папка з туди, куди я буду складати плагіни. Так, не сюди. Я тут створив спеціальну нову папку. Ось плагіни. Вставити ABF Solutions. І тепер переходимо до SketchUp і встановлюємо даний плагін. Натискаємо на кнопочку зверху "Розширення", диспетчер розширень, встановити розширення і шукаємо, куди ми зберігли наш з вами тільки що завантажений плагін. Плагіни ABF Solutions. Натискаємо, він встановлюється. Чекаємо декілька секунд. Оп, як бачите, з'явилась панелька інструментів плагіна ABF і одразу підвантажується інформація від розробника. А ви повинні пам'ятати, що для роботи з ABF необхідно постійне інтернет-з'єднання, тому що деякі налаштування та збережена фурнітура зберігаються у хмарі під вашим логіном. Тому для початку роботи з ABF вам буде необхідно створити аккаунт. Для цього ми закриваємо всю цю інформацію, диспетчер розширень теж закриваємо. В плагіні ABF натискаємо на кнопочку "Налаштування", шестереночка така, налаштування. А в мене вже завантажилося. Давайте зроблю користувач, вийти з аккаунта, тому що, ну, я вже встановлював і тестово його запускав. Ще раз натискаю налаштування, ось у вас з'явиться ось таке віконце, де вам буде запропоновано увійти у ваш аккаунт. У мене вже аккаунт створено, ви нажимаєте Don't have an account, Sign up, воно попросить вас ввести ваш email, вводите email. На email одразу ж приходить код. Ви даний код вводите в дане віконце, ну, тобто все просто, все стандартно. Придумуєте свій пароль і все, і ви зареєстровані. Все проходить доволі швидко. Тому поставте відео на паузу, а я поки увійду в свій кабінет. Так, тут автозаповнення чомусь не працює. Воно в тестовому режимі вже, мабуть, зроблено, але не працює. Або, можливо, воно буде працювати в преміум аккаунті. Не знаю. Так, я поки записую. Хвилиночку, все роблю в режимі, так би мовити, реального часу, тому теж можу і помилятись, і займати трішечки часу. Так, пароль головне не забути.
Натискаю логін. Все, ми війшли. Знову натискаємо на шестереночку і ми входимо в режим налаштування. При першому запуску вам буде запропоновано, здається, обрати ще мову, на якою буде все це діло відображено. Якщо її не буде, то зліва, так, користувач. А ось тут в останній вкладці користувач ви зможете ось тут обрати мову. Тут українська присутня. Давайте подивимося, що в нас тут є. Перший розділ кріплення. Тут представлені шаблони кріплень. Я тут деякі кріплення вже експериментую, я їх зараз буду повністю перезаписувати, і потім в майбутніх випусках я, мабуть, зроблю такий один випуск на одну фурнітурку. Ми пропишемо, я і для себе цю інформацію збережу на даному каналі, і ви зможете для себе по даному прикладу створювати будь-яку фурнітуру. Тут в нас представлені комплекти з шаблонами від самого ABF. Ми їх не можемо видалити, вони тут будуть постійно присутні і вони по облаку теж будуть оновлюватись. На основі даних шаблонів ми будемо створювати свої довільні параметричні кріплення. Як бачите, тут є шаблон і для стяжечки Bloom, і шаблон для мініфіксів, і для кабінео від Ламело, тобто багато різних шаблонів, на основі яких ми будемо створювати свою власну параметричну фурнітуру. Дивимося далі, в нас є вкладочка завіси, також саме по завісам, але я даною вкладкою, чесно сказати, не користуюся. Завіси я розставляю, тобто 3D, щоб я мав наглядний їх вигляд, аніж параметричний. Далі у нас вкладка виїмка. Виїмка — це в нас паз. Теж не користуюся іншим інструментом, користуюсь, покажу в роботі. Мітки. Ось тут можете в кінці, ось посередині написано, де мітка ABF, можете написати власну назву. Воно буде прикольно на мітках відображатися. Давайте я свою напишу. Ви можете написати там або власне ім'я, або там ім'я вашого бренду. Зберігти зміни, натискаємо на зелену кнопочку. Крайка. Можемо обрати типи крайок, якими ми будемо користуватися. Зараз до цього прийдемо. Шари нічого не чіпаємо. Тут, в принципі, все. Налаштування основні самого ABF всі, в принципі, зроблені. Тобто тут нам робити нічого. Ми просто на основі даних кріплень можемо почати створювати свої. Але щоб ми, знову ж таки, у нас сьогодні мануал по такому швидкому старту, компанія ВіЯр нам трішечки спростила дану задачу. Вони створили такий стартовий набір фурнітури, яку продає сам ВіЯр. І заодно ми зараз одразу з вами завантажимо конвертер DXF to ВіЯр Pro. Для цього ми переходимо на сайт ВіЯр. Я в нього вже зайшов, ви теж повинні бути тут авторизовані. Якщо ви не авторизовані, то обов'язково зареєструйтеся. Переходимо у ВіЯр ПРО, заходимо у свій аккаунт.
Так, зараз 12:30, можливо, трішечки буде підвисати, тому що саме вночі в ВіЯр там проходить глобальні такі оновлення якісь в своєму конструкторі. Натискаємо на кнопочку "Імпортувати збережений проект в плитних матеріалах". І ось дивіться, у другому віконці у нас є дві вкладочки. Завантажити плагін для оптимізованого експорту, версія 1.08 актуальна на даний час. Натискаю "Завантажити" і завантажити файл шаблонів обробок. Обов'язково. Теж натискаємо. Теж він у нас завантажується в нашу папку з завантаженнями. Що ми тепер з цим робимо? Знову переходимо в наш SketchUp, закриваємо поки ці налаштування, а встановлюємо спершу плагін. Теж натискаємо розширення, диспетчер розширень. Встановити розширення і обираємо наш плагін. Він на завантаженнях, треба перенести в папку, щоб все зберігалося чудово та красиво. Ось, як бачите, встановився даний плагін. Ми його переносимо на нашу панельку інструментів. Він у мене зазвичай зберігається тут в самому кінці, тому що це остання операція, коли я свій проект вже конвертую в ВіЯр Про. А сам ABF ми поставимо в самий початок, тому що це, ну, один з головних плагінів для проєктування меблів. І тепер нам необхідно завантажити шаблон обробок в наш ABF. Натискаємо на кнопочку, знову ж таки, налаштування в ABF. Натискаємо імпорт, експорт налаштування, і це ми робимо з вами експорт. Експорт. Натискаємо експорт. Ні, не експорт, це ж таки імпорт. Постійно плутаю дані поняття. Імпорт. Так. Переходимо в папку з завантаженнями і обираємо ось наш шаблончик Fitting ВіЯр, версія 21.05.24 року. Вже рік даній обробці. Тут обираємо всі налаштування, кріплення. Ну, завіси я не буду робити, виїмку я теж не буду переносити, кріплення та крайку я буду переносити. Імпорт. Дані успішно імпортовані. Натискаємо ОК. І дивіться, тепер в розділі кріплень ми зможемо сюди натиснути і звернути все це діло. У нас відобразилося ще 32 нових кріплення. Це мої кріплення, які я вже тренувався, створював, а ось у нас кріплення від самої компанії ВіЯр. Тут у нас налаштовані мініфікси Hettich, в скобочках написано, для якої плити зроблені дані налаштування, а рафікси, шканти, конфірмат, конфірмат з енкером, тобто все-все-все прописано вже самою компанією ВіЯр. А тепер дивіться, щоб воно правильно відображалося, ми передаємо спочатку в кріплення від ABF, і як бачите, біля кожного кріплення стоїть галочка. А ці галочки нам вони не потрібні. Щоб дане кріплення не відображалося при його постановці, нам треба ці галочки зняти. Давайте знімаємо галочки напроти всіх цих кріплень.
щоб тут вони нам не заважали, щоб в нас не було великого списку при виборі того чи іншого кріплення. Ми все це діло видаляємо, видаляємо, видаляємо. Переходимо до наших кріплень і давайте ми оберемо кріплення конфірмат з енкером. Це так, просто для наглядності. Ну, давайте Minifix Hettich. Ну і давайте шкант ще поставимо. Шкант 8 на 35 для плити 18 мм. Оберемо, щоб тут стояли галочки. І перейдемо ще у розділ крайка. А теж ось крайки від ABF ми галочки біля них знімаємо і ставимо галочки напроти крайок, які завантажив нам ВіЯр Про. Зазвичай я пользуюсь крайкою 0,4 мм. Ось вона зеленим кольором у ВіЯр Pro теж 0,4 відображається зеленим кольором. І крайка 0,8 мм, вона помаранчевого кольору. Я на свої детальки розставляю лише два типи крайок, можна ще поставити міліметрову, але я, якщо мені потрібно, там, наприклад, для фасадів Німа законвертувати міліметрову крайку, я все одно це роблю через крайку 0,8 мм. ВіЯр її потім автоматично змінює. Так, ну що, крайки у нас проставлені, галочки тими, якими ми будемо користуватися. Ви в будь-який момент можете змінити це налаштування абсолютно повністю під вас. Ми просто зараз дивимося загальні принципи. Кріплення, які будемо зараз розставляти, у нас проставлені, все, налаштування можемо закрити і перейти до практичної частини. Для демонстрації даних можливостей нам треба створити з вами дві панельки. В мене поки ніяких плагінів не встановлено, тому роблю це в повному мануальному режимі. Малюю, так, що в мене українська мова стоїть. Малюю прямокутник 500 на 400. Так, щось мишка почала підвисати. 500 крапка з комою, крапка з комою на 400. Намалював прямокутник. Команду витягнути, втиснути. Даємо йому товщину 18 мм. Це у нас буде ДСП товщиною 18 мм. Намалювали і тепер групуємо її. В ієрархії в нас повинна з'явитися група. Перейменовуємо. Це у нас буде деталь 1. Деталь 1. І робимо детальку другу. Просто копіюючи наявну деталь, робимо ще одну. Так, чогось підвисає, можливо, ще запис з екрану працює, але щось працює не дуже добре. Так, і ставимо стик. Тобто у нас умовно це у нас буде дно, це у нас буде умовно боковина. А давайте нанесемо на ній крайку. Для того, щоб нанести крайку, на панелі інструментів ABF знаходимо ось цей прямокутничок. Підводимо на неї і вискакує нагадування, що це інструмент називається редагувати крайку. Натискаємо на нього.
І як бачите, з лівої сторони в нас є вибір двох крайок, біля яких ми поставили з вами галочки. Давайте оберемо крайку 0,8 мм і ось цю умовну боковину, деталь 2. Так, я її перейменую. Деталь 1, деталь 2. Так, давайте ми її закремимо по колу. Ми її обрали, і ось тут зверху у нас є кнопочка, як бачите, червоний такий прямокутник, натискаємо на нього. І як бачите, наша деталька повністю закрайкована по колу крайкою 0,8 мм. Ось тут можемо обрати галочку, поставити, щоб було прозорість. Ось клавіша тільда. Натискаємо на неї, краще працювати в такому півпрозорому режимі, щоб ми бачили всі края. А дану деталь, деталь номер 1, ми закрайкуємо видиму частину крайку 0,8 мм і стиковочну частину закрайкуємо крайкою 0,4 мм для демонстрації. Обираємо крайку 0,8, обираємо нашу детальку і тицяємо в ті торці, які крайкуємо крайку 0,8 мм. Обираємо крайку 0,4 і тицяємо в край, який буде закрайкований крайкою 0,4 мм. Є все, крайки ми з вами проставили, відміняємо дію даного інструмента звичайним натисканням на кнопочку пробіл, як і будь-якого інструменту у SketchUp. Тепер переходимо до кріплення. Щоб почати розставляти кріплення, в нас ось тут є така кнопочка кріплення, воно так і називається. Натискаємо на неї, і знову ж таки з лівої сторони в нас випадає той список кріплення, біля якого ми поставили галочку. І тепер уявіть, якщо б у нас біля кожного кріплення стояла галочка, в нас тут був такий би нескінченний список, який треба гортати, вичитувати, що те чи інше кріплення, яке б тут буде проставлене. Краще тут тримати ті типи кріплення, з якими ви найчастіше працюєте. А які використовуєте раз на рік, їх вмикати по потребі. Давайте з вами поставимо з однієї боку конфірмат плюс шкант, з іншого боку мініфікс плюс шкант. Обираємо кріплення конфірмат, обираємо панельку. Завжди обирайте панельку, яка стоїть торцем. Тобто ми робимо сверління в торець. Тобто ось конфірмат, якщо ми оберемо цю панель, деталь 2, у нас вона не обереться. Як бачите, вона буде підсвічуватися червоним кольором. Обираємо цю детальку, і в нас з'являється маркер, куди ми можемо поставити наше кріплення. Зараз у нас обраний конфірмат з енкером Мюллер. З правої сторони знизу у нас зазначений відступ 37 мм. Це відступ від краю даної панельки до нашого маркера, туди, куди ми можемо поставити дане кріплення. Ми можемо даний параметр змінити. Просто з клавіатури вбиваємо показник, наприклад, 50 і натискаємо Enter. Бачите, наші маркери змінили своє положення і готові до встановлення фурнітури.
Конфірмат обратий, натискаємо на маркер. Оп, і як бачите, у нас проставився конфірмат. Так, вмикаємо напівпрозорий режим. Бачимо, в нас промалювався торцьовий отвір, його глибина і отвір в пласті. А тепер ставимо шкант. Обираємо шкант. Це ми будемо в пару к конфірмату даний шкант поставити. Положення отвору у нас стало 50 мм, відступимо давайте 30 мм, тобто 80 від краю. Натиснемо Enter, вибрали. У нас з'явився маркер з відступом 80 мм від краю даної детальки. Обираємо шкант, натискаємо на цей маркер, кріплення встановлено. Також саме робимо з іншої сторони. В маркер ставимо кріплення шканту. А тепер знову таки обираємо показник для маркера відступ 50 мм, натискаємо Enter. Маркери міняють своє положення і сюди поставимо мініфікс. Встановлюємо мініфікс. Бачите, контур мініфікса у нас встановився. Все кріплення ми з вами поставили, натискаємо кнопочку пробіл, відміняючи дію, і тепер нам треба ось цю детальку законвертувати у ВіЯр. Як це зробити? В нашій ієрархії є дві детальки. Деталь 1, деталь 2. Нам спочатку, щоб провести конвертацію, треба дані детальки розмітити, поставити на них бірки. Тому що саме з бірок буде зчитуватися інформація, в бірках зберігається інформація з обробками для даної деталі. Тому ось тут на панельці інструментів ABF є така кнопочка мітки. Ставити мітку, ось така бірочка. Натискаємо на неї і, як бачите, у нас розставляються мітки. А на мітки у нас вказано напрямок текстури даної детальки. Ось цей напрямок саме показує текстуру. Вказана назва даної детальки, деталь 2, воно зчитується з ієрархії. І ось, як ви могли запам'ятати, ми тут робили зміну назви. Здається, де тут мітка? Ось тут в мітках, ось ця мітка front line. Ось вона перенеслася ось сюди. Тут деталь 1. Ми можемо, якщо нам треба, наприклад, напрямок текстури змінити, ми можемо дану мітку обрати і повернути, як нам треба. Так, на 45 градусів. Так. Ага, мені просто треба обрати панель. Даною функцією я користуюся не дуже часто. Як бачите, ми можемо змінити напрямок текстури або можемо змінити в сторону, де буде встановлена дана мітка. А дана мітка буде означати лице панельки. Тобто зараз у нас лице знаходиться, тобто буде два отвори під конфірмат.
Якщо ми переносимо на інший бік, у нас буде лицьова сторона, там, де буде отвори і під конфірмат, і під шкант. А цю функцію ви повинні пам'ятати, тому що коли будемо розмічати фасади, мітки на фасадах обов'язково повинні бути встановлені з лицьової сторони, щоб у вас не було потім дзеркального відображення. Якщо раптом вам зараз якась інформація не зрозуміла, не засмучуйтесь, обов'язково пишіть ваші питання в коментарі. Ми ще не один випуск будемо ковиряти плагін ABF, і зараз ми так поверхнево на все це дивимося, далі будемо більш детально розглядати кожен з його параметрів. Все ми діло з вами проставили, відміняємо дію даного інструмента, детальки у нас розміщені, і тепер нам перед конвертацією їх треба ще розкласти. Ось тут є в інструментах кнопочка розкладання. Ми на неї натискаємо, і дані детальки, як бачите, у нас розкладаються на площині. Тут зазначається їхня товщина, як бачите, у нас 18 мм. Коли ми будемо назначати на них матеріали, у нас тут буде ще відображення коду матеріалу бути. Ось ми все з вами розложили. Ось ці трикутнички, це позначає, що в нас встановлена крайка. Ми їх можемо навіть звідси перевірити. Просто витискаємо інструмент рулетка і дивимося. Тут у нас крайка 0,8 проставлена, тут повинна бути 0,4. Так. Ось таким чином ми можемо перед конвертацією ВіЯр ПРО одразу якісь дані перевіряти, вони занеслися чи ні. Ось я можу перевірити відстань, який стоїть до мініфікса 50 мм. Можу перевірити відстань до конфірмату, скільки теж 50 мм, начебто все коректно перенеслося. Тепер вже натискаємо на кнопочку «Конвертувати DXF для ВіЯр ПРО», це плагін, який ми нещодавно з вами завантажили. Натискаємо, обираємо, наприклад, на робочий стіл розкладання і зберігаємо. Все, DXF розкладання успішно експортовано. Натискаємо ОК і переходимо у ВіЯр ПРО. Ми з вами сюди вже зайшли. Давайте вийдемо в головне меню. В розділі «Плитні матеріали» ми обираємо ось цю кнопочку «Імпортувати збережений проєкт». Натискаємо на неї, обираємо «Конвертувати файл», обираємо наше розкладання. Воно провантажується, дві детальки у нас перенеслося, натискаємо «Відкрити». Так, все відкрилося. Перевіряємо деталь 1, відкриваємо її, як ми з вами проставили по бокам, має крайку 0,8 мм, тут 0,4 мм. Мініфікс у нас встановлений на відстані 50, тут на 34, все чітко. Конфірмат 50 і 9 отвір, все чітко. Можемо відкрити, подивитись їхні параметри кожного отвору. Краще перевіряйте на всяк випадок.
Так, переходимо в деталь 2. Теж бачимо, конфірмат у нас сімерочка з енкером перенеслася. Все чудово, все чітко у нас переноситься. І дивіться, в укріпленнях від ВіЯр Про, якщо ми ще зайдемо в налаштування, прописані їх артикли. Ось, наприклад, для конфірмата ми заходимо, ось тут прописаний параметр конфірмата, і тут додан артикул через знак долара. Ось стоїть знак долара 44817. Даний артикул теж підтягується у ВіЯр Про, і одразу він підтягує фурнітуру до проєкту. Якщо ми натиснемо ВіЯр Про накладочку фурнітури, ми побачимо, що у нас перенеслося стяжка, конфірмат, шкант, дюбель. Тобто вся фурнітура з нашого проєкту перенеслась одразу у ВіЯр. Це, на перший погляд, може здатися доволі зручним рішенням. Я, в принципі, і сам довгий проміжок часу користувався даним методом. Але відносно нещодавно Дмитром Ярвудом у співпраці з розробником плагіна OK Plugins Олександром запропоновано дещо інший метод, про який я вже, мабуть, розповім в наступному випуску, який ще або готується вже, або вже є на каналі, якщо ви там дивитеся за тиждень від виходу цього відео. Також даний метод детально розібраний на каналі Дмитра, раджу також на нього підписатися, і ви будете в курсі всіх останніх оновлень і черпати актуальну інформацію. Я сам вчився на його каналі, величезна подяка його праці, тому обов'язково підпишіться і на нього. Тож, давайте, даби не затягувати таймінги, ми прорезюмуємо, що в нас сьогодні вийшло. Ми з вами встановили плагін ABF, ми з вами в ньому зареєструвалися, ми з вами заімпортували шаблони кріплень від ВіЯр, ми їх встановили і вже передали розкладку у ВіЯр Про. Все проходить доволі таки легко та швидко. А в наступному випуску я вам покажу метод роботи зі звітом OK Cabinet Info. Ми теж встановимо даний плагін, все налаштуємо, налаштуємо передачу і будемо налаштовувати власні кріплення. Тобто, як я і казав, ми не будемо прописувати тут артикли, щоб вони не підтягувалися, але звіт буде формуватись набагато краще і трішечки іншим методом. Також ми створимо стяжки, ось, наприклад, Minifix від Hettich, а тут має сверловку в пласті 5 мм. Я так не роблю, я использую інший дюбель в своїй практиці, использую додаткові муфти для нього, тому покажу, як все це діло прописується. Тому не перемикайтесь, далі буде більше. Обов'язково підтримуйте наші Збройні Сили України і побачимося в наступних випусках. Всім пока!